Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Я рада вітати усіх глядачів та слухачів Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях ен ве. Традиційно у вихідні дні, нині субота п'яте липня, ми спробуємо підсумувати тиждень. Є низка внутрішньополітичних подій, також зовнішніх, зокрема інформація про припинення допомоги від Сполучених Штатів, телефонна розмова Дональда Трампа спочатку з Володимиром Путіним, потім з Володимиром Зеленським. Все це підсумуємо. До нашого ефіру вже долучився Ігор Рейтерович, політолог. Ігоре, мої вітання, доброго дня.
Вітаю.
Ну, я почну із новин, так більше, які стосуються зовнішньої політики. На цьому тижні Дональд Трамп спочатку говорив з Путіним, і він зробив доволі різку, як для Трампа, заяву на адресу Путіна. Він сказав, що він розчарований переговорами з Путіним, він не зміг досягти жодного прогресу в питанні припинення російсько-української війни. Після того була розмова Трампа і Зеленського. Зеленський сказав, що розмова була, ну, ніби позитивною, чи це скоріше Єрмак сказав, потім Зеленський сказав, що обговорювали можливості П П О, домовлялися про подальшу співпрацю щодо захисту неба і так далі, і так далі. Ігоре, а я би вас попросила з такої канцелярсько-дипломатичної мови перекласти на більш зрозумілу. Що взагалі зараз відбувається в цьому трикутнику?
Ну, в цьому трикутнику у Трампа певна переоцінка цінностей все ж таки відбувається, але давайте не будемо особливо цим захоплюватися, вона надзвичайно повільна. І заяви про те, що він там незадоволений, розчарований, і, або констатація факту, що Путін хоче вбивати людей далі в Україні, ну, про це Трамп теж сказав, це, звичайно, все дуже добре, але воно поки не має ніякого, ніякої практичної реалізації. Про зброю Трамп і в розмові з Зеленським, я так розумію, і відповідаючи на питання американських журналістів, сказав, що е, подумає, е, ну, що начебто Сполучені Штати Україні зараз допомагають, будуть продовжувати підтримку, але це питання треба додатково окремо обговорити. І я боюся, що це окреме додаткове обговорення розтягнеться як мінімум на кілька тижнів, можливо, навіть на довший період часу. Тому що, знаєте, я б ще звернув тут увагу на один момент. До розмови, власне, з Зеленським Трамп говорив з Мерцем, канцлером Німеччини. І Мерц там давно вже просуває тему про купівлю Німеччиною двох систем «Петріот» для України. Міністр оборони Німеччини звертався до американського міністра оборони з цим питанням і до сих пір ніякої конкретики не, не, не отримав, як, власне, і в розмові з Трампом. І оце найголовніша проблема. Тобто Трамп може критикувати Путіна, може казати, що ми будемо Україні допомагати, але, мабуть, максимум, який ми можемо в найближчий час розраховувати, це відновлення тих поставок, які були призупинені, але там дуже вже мало залишилося насправді для України. Ну і сподіватися, що все ж таки ми домовимося прямо чи опосередковано купувати зброю у С Ш А. Інших варіантів в цій ситуації, скоріш за все, не буде, і на них годі сподіватися.
А, Ігоре, знаєте, я останній тиждень дуже багато чую і читаю, точніше, повідомлень від звичайних користувачів соцмереж, і всі констатують, що ну, почався якийсь, ті люди, які пережили там атаки двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого років, що тепер почався якийсь терор, дрони влучають туди, коли, куди вони ніколи не влучали, їх дуже багато, і що це прям якась, ну я не знаю, якесь спонукання або насильство щодо еміграції і так далі. Якщо зараз нічого не зміниться, атаки будуть, атаки будуть продовжуватися, вони будуть збільшуватися. Ми бачимо, що Трамп, особливо, як ви сказали, можливо, в нього якась переоцінка цінностей відбувається, але це дуже повільно. Тиск чи прохання міжнародних європейських партнерів теж особливого результату поки що не дають. Ну і що? Всі партнери разом узяті, спільна об'єднана Європа і Сполучені Штати будуть на все це дивитися, як кожен день добивають українську столицю і не лише столицю?
Ну, дивіться, вони не те, що будуть просто дивитися, звісно, якісь дії будуть робитися. Я думаю, що ми і більше допомоги будемо отримувати, і е, більше на ракет для тих же патріотів. Е, просто тут питання ж, я ж кажу, як мінімум в тижнях. Е, очевидно, що до цього часу нам прийдеться справлятися за допомогою тих сил і засобів, які в нас є. В нас не те, що там порожні склади, ну, наскільки я бачив обережні коментарі наших військових і військових експертів в тому числі, то певні запаси України є. Звісно, тут мова йде про масштабування цих атак зі сторони Російської Федерації. Ми бачили атаку, коли було більше п'ятисот дронів плюс ракети. Ну, кажуть, що може бути там до тисячі дронів взагалі. Звісно, нам на це треба і відповідати, і ми намагаємося це робити, і кожен ранок теж читаємо про прильоти на Росію, тільки там, ну, відмінність одна є ключова, вони б'ють по чисто цивільній інфраструктурі, ми б'ємо по військовій, і, і це дуже помітно. Тому я думаю, що зміни якісь все ж таки будуть відбуватися. Єдине питання на сьогоднішній день – це швидкість, з якою вони будуть відбуватися. Нам, звичайно, ну, звичайно, хотілося, щоб це було максимально оперативно, але є певні об'єктивні моменти, які, на жаль, будуть заважати це швидко реалізувати. Тому нам тут десь треба на певний період часу на власні сили покладатися, ну і сподіватися, що все ж таки, знаєте, ну, ця критична маса абсолютно терористичних атак, вона, ну, якось вплине на наших партнерів, на європейців, до речі, в тому числі, тому що, давайте відверто, вони багато роблять, але, ну, далеко не все, що могли би зробити станом на сьогодні. Можливо, це буде міняти їхню позицію, і ця позиція буде відображатися як в підтримці України, так і, власне, посиленні тиску на Російську Федерацію.
Угу.
До речі, про тиск якось всі забули про санкції. Я не дуже вірю вже в ці санкції, тому що головне ж не санкції, а забезпечити порядок потім виконання цих санкцій. Але навіть про введення додаткових санкцій цей законопроект уже є в Сполучених Штатів щодо тиску на Росію, але навіть про нього вже забули на цьому тижні. Чи, чи, чи я помиляюся?
Ні, його особливо дійсно не коментували. Я би тут санкції на дві частини розділив. Європа буде робити свою роботу, так би мовити. вісімнадцятий пакет вони приймуть, він, звісно, буде дещо, мабуть, відозмінений, і там не будуть такі максимальні санкції, на які ми сподівалися, але Європа, принаймні, в цьому плані послідовна. Тобто вони будуть якісь такі рішення приймати і кудись далі просуватися. От зі Сполученими Штатами тут ситуація цікавіша. Ну, про нього не те, що забули, ну, ми ж знаємо, які події були в Палаті представників, там голосували за великий прекрасний законопроект Трампа, який він його вже, ну, він його вже підписав, і тепер пару тижнів на ньому буде по максимуму, мабуть, піаритися. Він сказав, до речі, журналістам, що ніхто не був таким жорстким з Росією, як він. Правда, якось з точки зору жорсткості після двадцятого січня двадцять п'ятого року особливо аргументів в нього немає. Я не виключаю, що вони до нього можуть повернутися, але повернутися в якому контексті? В контексті, що якщо Росія не, не піде там на якісь перемовини і не, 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 не обмежить ті обстріли, які вона зараз Україні, України робить, то відповідно тоді його почнуть розглядати. А якщо Росія якби почне прислухатися, то це буде залишатися, знаєте, такою пугалкою, яку будуть просто використовувати, але не будуть застосовувати на практиці. Ну, принаймні, я поки не бачу якогось бажання Трампа цей законопроект реально довести до логічного завершення. Хай він і теж дуже неоднозначний, і попри обіцянки в п'ятсот відсотків санкцій, ну, цих, точніше, тарифів, да, далеко не факт, що воно так буде діяти на практиці. Тобто це більше поки така іміджева, піарна історія, але, ну, ми не бачимо у Трампа поки схильності навіть її реалізовувати. Тому сподіватися на якесь посилення санкцій зі сторони США в найближчий час, мабуть, нам не варто. Ну, єдине тільки, якщо не відбудуться якісь там екстраординарні події, які, ну, змусять Трампа просто це робити, тому що, ну, в іншому випадку він буде виглядати, ну, надзвичайно слабко, а він, ну, цієї слабкості собі зараз дозволити не може.
Ігоре, я скажу непопулярну думку, а вам не здається, що Трамп на тлі Путіна і те, що робить російська армія, вже зараз виглядає слабко? Ну от коли він поговорив з Путіним, виходить і каже: я розчарований, я дуже розчарований. Ну хіба це не демонстрація слабкості від американського президента, який насправді президент найпотужнішої країни світу і може зробити дуже багато, щоб зупинити Путіна?
Ну, звісно, він виглядає слабко. Я навіть більше скажу, під час останньої розмови, яка була між Трампом і Путіним, Путін, говорячи простою мовою, Трампа послав. Ну, по-іншому трактувати фразу про те, що Росія буде реалізовувати свої цілі, ніщо її не зупинить, ну, по-іншому це протрактувати дуже складно. Це е, було, був такий прямий ляпас, і, до речі, американські журналісти про це Трампа запитали. Ну, він чи, чи не принизив вас там Путін і так далі. Ну, Трамп сказав, та ні, ви що, у нас ну, типу, нормальні відносини, ми нормально якби спілкуємося, він відстоює там просто типу свою позицію, так, вона дуже погана, але він мене не принижував, ти ж ви що, я ж найвеличніший президент і так далі. Хоча дійсно всі медіа, американські в тому числі, значною мірою на це звертають увагу і кажуть, що його позиція по відношенню до позиції Путіна, вона ну, виглядає слабкою. Ну, для Трампа поки, мабуть, це не є очевидним. Чому? Тому що в нього ейфорія від Близького Сходу, в нього ейфорія від великого прекрасного законопроекту, і він вважає, що на цьому фоні він виглядає якби круто, максимально так маскулінно, да, і Путін його жодним чином там по цим, ну, по якимось питанням не, не принижує. Хоча, зверніть увагу, і американські е, конгресмени, республіканці в тому числі, прямо пишуть про те, що це приниження. І європейські партнери, наприклад, там Сікорський пише, що Путін просто принижує Трампа, але ну, до Трампа поки що це не доходить. Йому якби ситуація нормальна, він вважає, що вона під контролем, і він може і далі так діяти.
Так, щоб підсумувати цю тему, я також додам, нагадаю коментар Юрія Ушакова, це помічник Путіна, він коментував розмову Трампа і Путіна, і він сказав, що під час цієї розмови Трамп, ну, порушив питання закінчення війни, а Путін заявив, що Москва, мовляв, готова продовжувати переговори, але при цьому не готова відступати від своїх, як вони сказали, від своїх цілей щодо усунення причин конфлікту. Ну, це таке, таке базове формулювання, яке супроводжує російські наративи там від самого початку. На цій ноті з зовнішніми подіями і заявами завершимо, хоча там ще була інформація про припинення допомоги від Піта Гегсета, очільника Пентагону. Потім, здається, Дональд Трамп це в Білому домі спростували, але тим не менш ми розуміємо, що ситуація дуже хитка і допомога, якщо вона і відновиться там в повній мірі чи частково, то це ті залишки, які були відписані ще за попереднього американського президента. Тепер до внутрішньої політики. Ігоре, як вам історія з невідстороненням від посади судом Олексія Чернишова, віце-прем'єр-міністр, який, якого підозрюють в корупції? На цьому тижні відбулося судове засідання. Слідство просило відсторонити міністра від посади. Натомість Денис Шмигаль надіслав листа, в якому сказав, якщо дуже коротко, що без віце-прем'єр-міністра Чернишова уряд не буде працювати так якісно, як міг би.
Чи розцінюєте ви це як, не знаю, тиск на суд? Ми, звісно, не юристи, але тим не менш. Або, я не знаю, якась, якесь політичне втручання, або взагалі як нам трактувати цю історію? Чому це нормальна історія? Тому що дійсно без Чернишова, можливо, уряд не такий потужний, як міг би бути.
Дивіться, вся ця історія, вона є максимально ганебною, і я інших слів не підберу, щоб це прокоментувати. Передусім, з точки зору морально-етичної, звісно, питання провини повинен вирішувати суд. Жод, ну, у нас немає тут жодних застережень, і е, є слідство, є власне рішення суду, буде ще рішення суду, і тут питань немає. У нас діє презумпція невинуватості, але, дивіться, з політично, політико-етичної точки зору, Чернишов, звісно, повинен був сам написати заяву про відставку, або, як мінімум, написати заяву, наприклад, про ну, тимчасовий відхід, там, наприклад, займаної посади. Ну, просто написати заяву, наприклад, там, на відпустку за власний рахунок на місяць чи наскільки, зараз не дуже, мабуть, би спрацювало, тому що країна в війні, це б теж виглядало не дуже адекватно. Тому треба було писати заяву про відставку і потім доводити в судах свою невинуватість. Позиція прем'єр-міністра, дивіться, я подібну історію очікував насправді, і ну, це теж черговий акт приниження глави уряду. Ну, якщо він цього не розуміє, ну, тоді взагалі питання є до того, як же він стільки часу займав таку посаду. Тому що це дійсно є певним тиском на суд, до речі, що фактично визнав сам суддя, який це в такому сенсі, ну, якби трохи прокоментував. По-друге, ми побачили дива просто оперативності, тому що цю, цей лист було написано зранку, і в обід він вже був доставлений в суд. Знаючи бюрократичні процедури в Кабміні, ця історія вкрай дивно якби виглядає. Ну, скоріш за все, вона відбулася, ну, мабуть, з ініціативи когось, хто вище знаходиться і хто попросив або наказав Шмигалю це зробити. Шмигаль навіть, мабуть, не
Та хто вище прем'єр-міністра у нас? Хто в уряді вище прем'єр-міністра, Ігоре?
Ні, так не в уряді, слухайте, ну так це ж не в уряді, це, звісно, на Банковій сказали, напиши. Ну, він написав, ну все, ну це ж, ми ж знаємо прекрасно, хто в нас керує урядом. Урядом керує не пан Шмигаль, при всій повазі до нього, а керують зовсім інші люди, і рішення приймається в зовсім іншому місці. І тому, скоріш за все, там сказали, що оскільки операція врятувати рядового Чернишова вийшла, вийшла таку фінальну, увійшла в фінальну стадію, значить, давайте ще докинемо якийсь там документик від імені прем'єр-міністра, що Чернишов дуже цінний кадр. Те, що цей цінний кадр, чорт зна скільки часу, значить, був за кордоном і в нього якесь дивне було відрядження, ну це вже нікого там особливо не хвилює. Ну, прем'єр-міністр написав, і мені здається, він, ну, значною мірою сам себе підставив, тому що всі ж прекрасно розуміють, звідки ноги ростуть і е, чому це е, відбулося. Це, до речі, ще й прецедентна історія. Я не пам'ятаю, щоб раніше щось подібне прем'єр-міністри писали, тому що, ну, мабуть, вони були більш суб'єктні трошки за Шмигаля і таких е, речей собі не дозволяли. Ну і дивіться, ще один момент.
В будь-якій розвинутій демократичній країні, а ми ж на такий статус претендуємо, прем'єр-міністр апріорі не міг написати подібний документ, він навпаки або би сам відсторонив від виконання обов'язків міністра і віце-прем'єр-міністра в даному випадку, або просто публічно заявив би про те, що ця людина повинна написати заяву про відставку, або, як зробив, наприклад, прем'єр-міністр Португалії, взагалі пішов би сам в відставку і потягнув би за собою відставку весь уряд, для того, щоб, ну, не наражати його в цілому там на якусь критику з боку громадськості. Шмигаль здійснив, ну, зробив з точністю до навпаки. Тобто він показав, що ми якби типу своїх не кидаємо, і е, наявність дуже серйозної підозри, я під, підкреслюю, підозри, так, тому що це суд буде вирішувати, але дуже серйозної, дуже масштабної, ну, мабуть, це окей з точки зору іміджу Кабінету міністрів. Ну, мені, наприклад, як, мабуть, і більшості громадян України, ця історія е, ну, виглядає зовсім е, по-іншому. Да? Вона саме про е, відсутність мінімальних якихось етичних норм і стандартів, ну, тих людей, які називають себе урядовцями. І, до речі, людей, яких ніхто не обирав, людей, яких призначили. І це теж дуже важливий момент, тому що іноді у, там, у президента, у народних депутатів, в них принаймні є якийсь аргумент, да, що мене люди обирали, я, відповідно, відповідаю перед людьми. А в даному випадку ніякі люди, громадяни, маю на увазі, цих людей, міністрів не обирали, їх призначили. І тому проблема їх зняти з цієї посади, ну, вона не є великою.
Е, так, а як, з вашої точки зору, які в нас тут є сценарії, прогнози? Е, все-таки дотягнуть до п'ятнадцятого липня і звільнять Чернишова? Чи, можливо, вся ця епопея з листом від Шмигаля е, і з тим, що міністр не пішов у відставку і його не відсторонили до уявного чи умовного, умовної відставки всього Кабміну, свідчить про те, що все-таки е, Чернишов залишається і залишається на довгостроково в уряді?
Ну, я думаю, що все ж таки його, якщо в нас буде відставка Кабміну, його змінять. Тому що, ну, слухайте, перепризначити його, ну, це настільки вже буде плювок просто в обличчя громадян України. Ми ж про принцип зараз говоримо, да, що, ну, мабуть, і на Банковій не ризикнуть таке зробити. Тим більше, що, ну, є інформація, вона, звісно, не підтверджена, але ваші колеги-журналісти пишуть, що, в принципі, і президент України, він дуже був незадоволений цією ситуацією, дуже, да, і, ну, йому ці репутаційні втрати далі точно не потрібні. Тому, може, вони сподіваються, що якось дотягнемо, якось, значить, там буде масова така пертурбація, познімають там міністрів, ну і, можливо, міністерство реформують, там ходили чутки, що його до когось приєднають, чи, чи ще якось там зроблять, ну і призначать потім іншу людину. Хоча, ну, може і вистачить нахабності спробувати Чернишова кудись далі пхати і намагатися ставити на якісь посади, але, знаєте, мені щось підказує, що навіть у значної кількості народних депутатів, коли вони будуть голосувати за подібний формат, можуть виникнути питання, і вони на це не підуть. Тому що якщо вони це зроблять і проголосують, наприклад, за таких людей на повторне призначення, ну, вони фактично стануть співучасниками цієї дуже ганебної історії. Давайте так, не злочину, але співучасниками дуже ганебної історії. Ну, чи потрібно це депутатам і Верховній Раді в цілому, рейтинг довіри до якої так на рівні там статистичної похибки, ну, мені здається, питання риторичне.
Ну, якщо нас зараз дивляться або слухають народні депутати, напишіть, що ви про це думаєте. А, до речі, в мене ще одне, одне питання виникло у зв'язку з іншим представником уряду Рустемом Умєровим. Просто мені на цьому тижні в стрічці дуже часто попадалася його історія і коментувала навіть Мар'яна Безугла. Ви ж бачили, що в Центрі протидії корупції Дар'я Каленюк спочатку та повідомила, що родина міністра Умєрова живе у Сполучених Штатах. Дружина, ну він, здається, багатодітний батько, діти. Мар'яна Безугла додала, що там брат і батько. Рустем Умєров це ніяк не коментував. Але знаєте, Ігоре, тут така якась морально-етична дилема. З одного боку, ми знаємо, що багато родин українських жінки, діти дійсно живуть за кордоном. З іншого боку, коли ти міністр, і, наприклад, Володимир Зеленський дуже сильно пишається, він принаймні завжди в кожному коментарі, в кожному інтерв'ю підкреслює, що він пишається тим, що його діти, його сім'я живуть в Україні, і діти, і родини його посадовців так само. І це якби така вже більше політична історія. Як нам варто взагалі ставитися до історій, коли родини топ-посадовців під час війни живуть за кордоном? Ми це маємо засуджувати, ми це маємо критикувати, ми це маємо сприймати з розумінням. Що ви думаєте про це?
Ну, дивіться, там з юридичної, правової точки зору питань немає. Ну, очевидно, що в нас дійсно біля там від шести до восьми мільйонів людей, як кажуть, виїхали за кордон, в тому числі, ну, це переважно в першу чергу були е, жінки з дітьми, е, чоловіки їх залишалися в Україні, залишаються, і багато з них є е, діючими військовослужбовцями. Да? Тобто, ну, от історія, як, до речі, була з нашою журналісткою, да, яка з Трампом спілкувалася, тобто вона з дітьми в Варшаві, я так зрозумів, а чоловік воює в Україні. Ну, тобто тут так, дивіться, да, да, дивіться, я ж кажу, що от з, з нормативно-правової точки зору питань нема.
Але я про топ-посадовців кажу, топ-посадовців.
З точки зору дійсно справедливості і з точки зору е, морально-етичної, ну, звісно, е, перебування е, родин е, ну, високопосадовців за кордоном – це така не дуже гарна історія. Не дуже приємна історія з іміджової, репутаційної точки зору, тому що, ну, очевидно, як на це будуть реагувати наші громадяни, співгромадяни. Да? З іншого боку, я розумію, що і не дуже позитивно на це можуть реагувати навіть деякі наші партнери. Ті, хто хоче до чогось вчепитися, вони можуть чіплятися до цього і казати, що ну от Умєров їздить там, просить гроші на оборону і так далі, але при цьому родину вивіз там до Сполучених Штатів Америки. Тут, з іншого боку, тут питання трошки глибше, дивіться, в якому сенсі. Це Ну, добре, що є така інформація про пана Умєрова. До речі, там ще й раніше, раніше ходили чутки про громадянство його дітей. Ну, він наче казав, що в них українське громадянство і не, не американське, але ну, це вже не суть. А, ну, за такою логікою тоді треба перевірити просто всіх високопосадовців і народних депутатів України, де перебувають їхні родини. І щось мені підказує, що у дев'яносто відсотків родини точно не в Україні. І от, а це дійсно вже проблема. А ну, зробити так, як зробили, вибачте за таке порівняння, просто я не знаю інших прецедентів, як зробили в Росії, коли там заборонили, да, деяким чиновникам, щоб їхні родини були за кордоном, жили за кордоном і так далі. Е, ну, на законодавчому рівні, мабуть, не варто, тому що це, м'яко кажучи, антидемократичне. Але давайте, поклавши руку на серце, якби президент України, тобто верховний головнокомандувач, глава держави, знаючи прекрасно про цю історію, я переконаний, що він про неї знає, зібрав, зібрав би всіх цих високопосадовців і сказав їм, що давайте ми будемо жити, як живуть українці, хто проти, значить, з посади до побачення, можливо би ситуація помінялася. Але, ну, очевидно, президент цього не робив. І він прекрасно знає, у кого, де хто перебуває. Ми знаємо, до речі, чому не працює зараз Верховна Рада, в тому числі, бо багато депутатів поїхали спочатку, типу, на саміт НАТО на ПАРЕ, а потім пороз'їжджалися по європейським країнам відвідувати родини. Це теж ж відома історія. Тому тут треба починати тоді вже про комплекс, не чіплятися до якоїсь окремої там кандидатури, хоча кандидатура міністра оборони найбільш сенситивна в цьому плані, і приймати якесь публічне рішення, ненормативне, ще раз підкреслюю, ненормативне, а рішення таке морально-етичне, але якщо хтось не відповідає цим морально-етичним нормам, ну тоді не треба ображатися. Професіонал ти чи не професіонал, але ти не можеш займати певну посаду, тому що твій спосіб життя, ну, мабуть, суперечить тому, що ти на цій посаді робиш, як в даному от конкретному випадку.
Так, і на сам кінець я абсолютно хочу підкреслити, де бути людині, особливо якщо це багатодітна родина, жінки, діти – це ваше право. Мова йде про топ-посадовців, знову ж таки, в світлі того, що Володимир Зеленський, він дуже часто підкреслює, що він пишається тим, що він в Україні, його діти в Україні, і е, топ-посадовці, е, які наближені, входять до його кабінету, до його адміністрації, офісу, е, теж в Україні. Він про це часто говорив, але дійсно, можливо, не всі або, або не завжди так було. Дякую дуже. Ігор Рейтерович, політолог, був на Радіо ен ве. Далі у нас коротка пауза, новини, після чого я знову повернуся до цього ефіру.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.